Дров'яна піч буржуйка ТЕМП-3. Це наймолодша з серії буржуйок Темп. Вона зі сталі 3 мм, пофарбована жаротривкою фарбою термосила 700, яка витримує до 700 градусів. Оснащена конфорочкою для приготування або розігріву їжі, а також шибером на виході димоходу з неповним перекриттям для того, щоб не отруїтися чадним газом. Також в верхній частині є плита-допалювач. По бокам ось у нас присутні форсунки. Вони починаються знизу. Гаряче повітря подається перед форсункою і проходить допал газів. Тобто є плита-допалювач. Також є невеличкий зольничок. І горіння регулюється як дозатором повітря на зольнику, так і шибером на виході димоходу. Розрахована вона до 30 до 40 квадратних метрів опалювальної площі, в залежності від висоти стелі. Дрова в неї лягають фактично 41 см. Топка у глибину.